У залі Хмельницької торгово-промислової палати людно. Уже четвертий рік поспіль обласна служба зайнятості саме тут збирає і роботодавців, і середню та вищу школу краю, владу, безробітних і потенційних працівників, кажуть, для порозуміння.
Для того, щоб вони змогли визначитися з тим переліком професій, які сьогоднішній день є актуальними на ринку праці, навчальними закладами, підприємствами, які мають попит і потребу, визначитися з тою професією, за якою можна буде працевлаштуватися на ринку праці.
Найбільше на заході молоді, бо баланс на ринку праці залежить у першу чергу від їхнього свідомого вибору професії. Їм наперебій пропонують стати юристами, економістами, діловодами, соціальними працівниками. А в службі зайнятості застерігають: всі професії важливі, але майстри високої кваліфікації найпотрібніші.
Сьогодні є потреба, звичайно, у робітничих фахівцях, у фахівцях, працівниках з інструментом. Але поряд із робітничими професіями є, звичайно, потреба і в кваліфікованих працівниках, дипломованих працівниках.
На роботу хоч зараз приймають на державне підприємство «Новатор». Саме таких хороших спеціалістів-робітників.
На данный момент предприятие нуждается в молодых специалистах, энергичных, высококвалифицированных. Нужны такие специальности, как слюсари, инструментальники, шлифувальники, электроревизионисты, экономисты. В общем, наше предприятие нуждается в молодых, перспективных, целеустремленных людях.
Коли є професія, є диплом, бо й вік вже не юний, а роботи немає. Тоді є можливість перекваліфікуватися, не комплексуючи при цьому. Для того й створені центри профтехосвіти Державної служби зайнятості.
Большим преимуществом является неограниченность возраста. Значит, переподготовка с профессии на профессию по смежным профессиям, по смежным специальностям. Это повышение квалификации. И также это профтехничное навчание само, которое дает возможность человеку переориентироваться, выбрать другую сферу, собственно говоря, кардинально изменить вообще свой образ жизни.
Поки у великій залі триває ярмарок вакансій, в інших залах – семінари-тренінги. На них вчать повірити в себе, відстоювати власну думку, вміти спілкуватися з роботодавцями. Словом, те, що і за плечима не носити, і завжди знадобиться. З року в рік такі заходи обласної служби зайнятості стають масовішими, бо хто хоче, той зможе винести звідси дорожню карту на ринку праці. Любов Тімкова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.